Добрий день! Сьогодні ми познайомимося на занятті з дуже цікавою і незвичайною істотою. А хто це? Ви відгадаєте загадку. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дно заліг. Дивовижний хто? Так, це восьминіг. Діти, а ви знаєте, що існує ціла наука, яка вивчає восьминогів, а називається ця наука теутологія. Цікаво, що у восьминогів не одне, а три серця. У тілі восьминога тече не червона, а блакитна кров. Від голови восьминога відходять восім довгих щупалець, на яких розташовуються від одного до трьох рядів присосок. Кожна з них здатна утримувати близько ста грамів ваги. Восьминоги мають високий інтелект. Вони піддаються дресируванню, а також можуть розрізняти людей і геометричні фігури. При нападі восьминог випускає у свого противника хмару чорнил, після цього рятується втечею. Він відноситься до числа найбільш отруйних істот у світі. Деякі восьминоги здатні пересуватись по суші на невеликі відстані. Дітки, а тепер давайте з вами зліпимо такого чудового восьминіжку. А щоб він у вас, у нас вийшов гарненький, ми з вами розімнемо наші пальчики. Дуже гарний восьминіг, що у нього восім ніг. Він у штиль і непогоду легко горне ними воду, аби лап лиш пара ніг, вмиг стомився восьминіг.
Ось такий веселий восьминожка у нас вийшов. А щоб і у вас був чудовий настрій, подивимося мультфільм про восьминожку.
П'ять восьминіжків в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Не скачіть.
Чотири восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо кулі наб'єте. Не скачіть.
Три восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Гулі наб'єте.
Два восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Не скачіть.
Один восьминіжко товкся в подушках, з ліжка впав тарах, бабах! Мама до швидкої, лікар каже: жох.
Не товчись, малий, у подушках.